Доброго дня всім. Слава Україні, героям слава. Ось у товариша сіяв фацелії, ось сіяла сівалка сімульта. Дивишся тут, де як я сіяв, виходить, де колесо йшло, і тут вже до кінця я піднімав. Я ось раз перейшов, треба, бачу, було ще раз було перейти. Ну, в принципі, ось там чого густіше, там я в два рази, тобто там переходив. Але ось зараз я покажу, як сіє сам радочок. Радочок сіє, бачу, непогано. Сіє хорошо. Ось я дивлюся, де була ямка, десь видно, зерно пішло поверху, я так всі понімаю. І паршивіший сход трошки пішов. Ось де тако рівно площа йде сівалки, да, то дивіться. В принципі, непогано. Я так поняв, це ось де колеса йдуть, треба було трошки було більше, чуть ближче перекривати, наче. Так. Ну, ось така сівалка, ось так сівалка сіє. Ну, це, в принципі, ми так сіяли для того, щоб для сидерату, як то кажуть, для підживи. Так. Ну, я, в принципі, дивлюся, непогано. Ми тут, звісно, сіяли густіше, потім наче трошки були підкрутили, бо переживали, що нам не хватить, так воно є. Там трошки воно рідше, ось тут отако приблизно. А потім ми дали там воно густіше, тут вже й навіть видно. Ну там я два сліди переходив, чи навіть й три, бо лишалось насіння, не хотілося висипати, то я там ще раз був раз перейшов і другий раз. Ну, в принципі, як тако для мілкого насіння вона годиться. Тобто гірчицю, навіть, мабуть, я думаю, і люцерку можна сіяти, не обов'язково ставити той другий бункер для мілкішого. Ну там вже, звісно, мабуть, дуже точний висів йде, що мілкий бункер йде. Я може, якщо його знімлю, але так загалом дуже вообще непогано. Можете написати в коментарях, чи нормально, чи ні. Я ось тако зараз стану до міжраддя. Ось тако, щоб видно було, як радочки йдуть. Я думаю, хорошо, радочки йдуть вообще. Видно, що рівномірно, ось особливо ось ці де така рівненька площа, то взагалі дуже файно. Нормально. Соя щось ще не сходить, не знаю в кого як там. Соя щось не сходить. Вже 2 тижні пройшло. Сьогодні був відграбав, вона тільки сидить в землі. Може, що десь тако вдасться розшпортати. Де тут переходив, не знаю. Де тут воно йде? Щось не видно. Це що все?
Да, починає ось тільки. Починає тільки. Що я тут погано зацепив десь чи що цього вугла. Щось сої не можу нашкребти. Так, тут ця зверху бачу. Так, зараз я десь нашкребу щось та й. Ну, ось така в основному з землі, тільки що ось вирив. Це так вона тільки покінчилась за 2 тижні. Не знаю, чи пересівати її, чи ні, вона вже бідна заклякла. Чи вона свою енергію, як то кажуть, не втратила. Хто що скаже, хто що посовітує, що робити. Чи пересівати, коли гарне тепло піде. Ну, в принципі, бачу, через тиждень тепло передаємо, а через днів 5 почати її пересівати, чи що його робити. Насіння заклякше таке. Дуже, дуже плачевні справи, можна так сказати. Ось я дивлюся, тут ось у когось раніше була засіяна. То тут вона взагалі бідненька. Дуже бідна. Десь тут я бачив, така теж була. Де там тут два зійшло? Ну, взагалі, одна вилізла, більше нема. Ось я ще одну знайшов. Якась поїдена. Ось така соя. Де зійшла і вже її. Ось теж зійшла. Жовта. Жовта повністю. Що з неї має бути, де сход, де не де геть. Нема рівномірного, щоб тако вже випиралось. Там одне, там одне. Ось його. Я не знаю, що робити, скажіть. Ну ось то вона. Вона зійшла. Ну, та тут хтось посіяв ось рядом біля мене. Хоча не знаю. Щось в мене таке інтуїція підказує, що будемо пересівати сою. Щось таке собі думаю. Ще тиждень почекаємо, днів 5. Подивимося, що, якщо ні. Ну щось дуже якось неспокійно. В кого як обстановка? Бачу, там вже і бризкають навіть, їздять, обробляють вже, а нас тут ще й не сходить навіть. І вже 2 тижні, добрих 2 тижні вже вона лежить в землі. Ну, це такі справи. Це на сьогодні 16 травня, це я ще до відео добавлю це відео.
5 градусів тепла в нас. 16 травня. У мене вже на тому році вже соя вже й бризкати її можна було, а цей рік вже так не виходить. Це така ситуація. Хай собі відео буде, будемо собі знати. Та на пам'ять скинемо, хай собі буде. 16 травня, ось 5 градусів тепла. Вже бачу, від руки, мабуть, нагрілося. Ну, було 5, не може воно піднятися. Ну, зараз, наоборот, вже буде на вечір, то не знаю. Може 3 чи 2 буде. Все померзло, все похололо. Це такі справи. Це до цього відео додамо. Це мої ті сої, що я сьогодні знімав, вже її 2 тижні.